29 вересня 1978 року сонце немилосердно пекло над Каліфорнією. На узбіччі траси зібралося кілька людей. Кожен із них сподівався зупинити авто, аби здійснити омріяну подорож у своєму напрямку. Серед них стояла і Мері Вінсент, тендітна 15-річна дівчина, яка зосереджено дивилася вдалину. Вона поверталася до Лос-Анджелеса після гостини у свого дідуся в Берклі, куди дісталася автостопом. Їй здавалося, що ця дорога буде такою ж, як і попередні, простий спосіб швидко і без зайвого клопоту дістатися додому. Але Мері навіть уявити не могла, що ця поїздка стане фатальною та назавжди переверне її життя. Мері Вінсент народилася 1963 року в Лас-Вегасі. Її батько був механіком, а мати працювала в казино. Подружжя познайомилося, коли чоловік служив в армії, і на початку їхнє життя здавалося звичайним та мирним. Та з роками стосунки між батьками ставали дедалі напруженішими. Дрібні конфлікти перетворювалися на відверті скандали. Коли батьки розпочали важке й болісне розлучення, 15-річна Мері вже не витримувала постійних сімейних негараздів і почувалася чужою у власному домі. У розпачі вона втекла разом із її тодішнім хлопцем. Упродовж усього літа підлітки тинялися вулицями, ночували просто неба або ж у покинутих чи незамкнених автомобілях. Для Мері це було водночас і пригодою, і втечею від болісної реальності. Проте невдовзі поліція заарештувала партнера Мері за сексуальні домагання до іншої дівчини. Для Мері це стало справжнім ударом. Вона залишилася зовсім сама. Думка про повернення додому здавалася їй нестерпною, тож дівчина ухвалила рішення знову вирушити автостопом, цього разу до будинку свого дідуся в Берклі, Каліфорнія. Хоча в перші дні після приїзду Мері відчувала певне полегшення, невдовзі душу дівчини почала стискати гнітюча туга за домом. Піддавшись цьому почуттю, вона зважилася на крок, що назавжди змінив її життя – вирушити автостопом назад до Лос-Анджелеса. Вона планувала виїхати після обіду. Опинившись на трасі Інтерстейт 5, Мері стояла на узбіччі разом із двома іншими автостопниками. Випадкові попутники швидко обмінялися кількома фразами, і з'ясувалося, що всі прямують майже в один бік. Вони домовилися триматися разом, адже так здавалося безпечніше.
Та того дня дорога була майже безлюдною. Автомобілі проїжджали рідко, а надія на швидку подорож поволі танула. Аж раптом на горизонті з'явився блакитний фургон. За кермом сидів чоловік середніх років у синьому робочому комбінезоні. Побачивши просторий салон, дівчата зраділи. Здавалося, там вистачить місця для всіх. Але водій заявив, що може взяти лише одну людину. Його пропозиція здалася дивною, і нові знайомі Мері одразу відмовилися. Вони переконували дівчину залишитися з ними і дочекатися іншої машини. Та водій виглядав напрочуд привітним, навіть добродушним. У його зовнішності було щось, що викликало довіру. Мері вагалася, але зрештою вирішила погодитися. Вона склала свої речі до фургона і, не усвідомлюючи небезпеки, вирушила в дорогу з незнайомцем. Дорогою чоловік назвався Лоуренсом Сінглтоном, 51-річним колишнім моряком торговельного флоту. Він говорив спокійно, без поспіху і навіть згадав, що має доньку приблизно такого ж віку, як і Мері. Звичайна, майже буденна розмова трохи розвіяла напруження. Дівчина відчула, що поряд із цим чоловіком можна бути спокійною, і їй здалося, що доля подарувала їй доброго супутника. Тим часом чоловік згадав, що перш ніж вирушити за запланованим маршрутом, йому потрібно швидко заїхати до свого будинку в Сан-Пабло. Мері без особливих вагань погодилася. Вона дістала сигарету, закурила і невдовзі чхнула. У ту ж мить Лоуренс раптово простягнув руку в її бік, від чого дівчина інстинктивно відсахнулася. Він поспішив пояснити, що хотів лише перевірити, чи немає у неї гарячки. Ситуація виглядала дивною і трохи насторожувала, та Лоуренс виглядав як звичайний добродушний чоловік, тож Мері вирішила не надавати цьому великого значення. Згідно з планом, вони зробили коротку зупинку біля його будинку. Мері навіть допомогла занести кілька речей усередину, після чого вони знову вирушили в дорогу. Розуміючи, що на неї чекає довгий шлях, дівчина вмостилася зручніше і незабаром задрімала. Прокинувшись, вона з тривогою помітила, що автомобіль рухається зовсім не в тому напрямку. Дорожні знаки вказували на шлях до Невади, а не до Лос-Анджелеса. Збентежена Мері запитала, чому він відхилився від маршруту. Водій з удаваним роздратуванням відповів, що просто помилився та пропустив поворот. Після цього він розвернув фургон, і вони знову рушили у правильному напрямку. Однак тепер Мері вже не почувалася у цілковитій безпеці поруч із новим супутником. Тривога перетворилася на страх, коли Лоуренс дістав пляшку віскі з-під сидіння і почав пити прямо за кермом.
Дорога тим часом ставала дедалі безлюднішою. Сонце вже зайшло за обрій, і темрява огортала шлях, що пролягав у глиб каньйону. Раптом чоловік зупинив авто на узбіччі, пояснивши, що йому потрібно сходити в туалет. Мері теж вирішила скористатися нагодою розім'яти ноги. Вона нахилилася, щоб зав'язати шнурівки. Несподівано вона відчула різкий, пронизливий біль і поринула в темряву. Лоуренс Сінглтон ударив Мері молотком по потилиці. Потім зв'язав її та заштовхав у задню частину фургона. Тієї ночі він неодноразово і жорстоко ґвалтував беззахисну дівчину протягом багатьох годин, а коли його хіть була втамована, він просто ліг і заснув, залишивши її там у моторошному полоні. Мері не зімкнула очей ні на мить. Вона лежала охоплена жахом, бажаючи тільки одного – зникнути, розчинитися, провалитися крізь землю. Але попереду на неї чекали ще страшніші випробування. Коли монстр прокинувся, він повіз Мері в каньйон Дель Пуерто. Там, серед дикої природи, він заговорив до неї. Запитав, чи справді вона хоче бути вільною, і, не чекаючи відповіді, заявив, що готовий її відпустити. Після цих слів він дістав із ящика для інструментів сокиру, схопив ліву руку Мері і щосили вдарив по ній. Біль був нестерпним, майже нереальним. Мері впала на землю і кілька секунд не могла збагнути, що сталося. А тим часом нападник уже схопив її іншу руку. Вона кричала і намагалася відбиватися ногами, сподіваючись, що хтось почує її відчайдушні крики. Але довкола не було жодної людини. Лоуренс міцно тримав її праву руку і після запеклої боротьби завдав кілька ударів. У стані шоку Мері побачила неймовірне. Він розмахував у повітрі її власною відрубаною рукою. Вона залишалася при тямі, але перестала кричати і лежала нерухомо, охоплена жахом. Сінглтон вирішив, що дівчина мертва. Він потягнув тіло на 9-метровий пагорб і скинув униз у бетонний водовідвідний канал, промовивши з холодною байдужістю, що вона тепер вільна. Після цього він спокійно сів у свій фургон і поїхав. На мосту, що трапився дорогою, він відчинив вікно і викинув у воду кінцівки Мері, ніби це була звичайна справа. Потім, навіть не озираючись, поїхав далі на захід.
Попри жахливі травми, Мері Вінсент вижила. Вона мала струс мозку від удару молотком, значну втрату крові та два зламані ребра після падіння в канал, але серце все ще билося. Дівчина лежала нерухомо, не знаючи, чи нападник ще поруч, чи вже поїхав. Її повіки стали надзвичайно важкими і постійно опускалися. Тіло благало про відпочинок, але раптом до неї прийшло усвідомлення – засинати не можна. Якщо вона втратить свідомість, то вже ніколи не прокинеться. А ще гірше – нападник може знайти іншу жертву і повторити з нею те саме. Саме ця думка змусила Мері зібрати останні сили і почати виповзати з труби, в якій опинилася. Вона не відчувала ні холоду, ні болю. Єдиною силою, що тримала її на ногах, була рішучість зупинити Лоуренса. Я знала, якби він зробив це з кимось іншим, та людина не вижила б, і я не була певна, чи виживу сама.
I knew that if he were to do this to somebody else, they would survive it. And I don't know if I'm going to survive this.
Тож я мусила підвестися якомога швидше, щоб знайти допомогу.
So I had to get up as quickly as I could to get help.
Я вибралася з труби і почала підійматися по крутому схилу.
And I climbed out of the culvert and up the cliff.
Детективи пізніше розповідали, що підіймалися вгору, орієнтуючись на криваві сліди.
Later, detectives told me they traced the blood going back up. And I said, I don't know how you did it, but you did it.
Я й досі не збагну, як я це зробила, але все ж зробила. Їй на допомогу прийшли спогади про основи виживання, почуті колись давно. Якщо є кровоточива рана і немає змоги перев'язати її, треба прикласти до землі, щоб кров згорнулася. Саме так і зробила Мері. Притиснула свої понівечені руки до ґрунту, щоб зупинити кровотечу. На дворі панувала непроглядна темрява. Дівчина ледве бачила, куди йде. Єдиним орієнтиром був приглушений гул машин, що зрідка пролітали неподалік по трасі. За словами Мері, перший автомобіль, який вона побачила, просто промчав повз. Водій, очевидно, злякався вигляду закривавленої дівчини. Але наступні люди, яких вона зустріла тієї ночі, стали справжніми рятівниками. Це була молода пара, яка випадково заблукала в тому районі. Вони не відвернулися від жахливого видовища, надали Мері першу допомогу та негайно викликали швидку і поліцію. Коли Мері везли до лікарні, вона схопила поліцейського за руку і наказала йому взяти ручку та папір. Попри шок і біль, вона одразу почала диктувати прикмети свого нападника. Вона пам'ятала кожну деталь – аптечку на підвіконні в його будинку, кілька мішків собачого корму у фургоні. Коли художники склали фоторобот і Мері підтвердила його схожість, портрет опублікували в місцевих газетах.
За кілька днів жінка на ім'я Сандра Рубін звернулася до поліції і повідомила, що її колишній сусід Лоуренс Сінглтон дуже схожий на людину з фоторобота. Сандра розповіла, що він колишній моряк і має доньку. Ця інформація дозволила правоохоронцям оперативно відшукати будинок нападника. Під час першого візиту вдома його не застали, проте детективи одразу помітили аптечку на підвіконні, саме ту, яку так детально описала Мері. Коли слідчі повернулися з ордером, двері довелося виламувати. Усередині вони знайшли докази – мішки собачого корму, пачки сигарет та обгорілі рештки одягу, що належав Мері. Цього було достатньо для арешту. Лоуренса Сінглтона затримали в Неваді, у будинку його колишньої дружини, де він переховувався. Як це часто буває, більшість знайомих чоловіка не могли повірити, що він здатний на таке. Проте його біографія була далекою від ідеалу. Чоловік боровся з алкогольною залежністю та мав проблеми із законом через водіння в нетверезому стані. Під час допиту він виклав свою власну версію подій. Сінглтон стверджував, що 29 вересня підібрав Мері на дорозі. За його словами, дівчина, так само як і він, прямувала до Ріно, штат Невада, де нібито мешкала її сестра. Подорож начебто проходила без пригод, поки він не зупинився біля свого дому. Там, мовляв, коли він повернувся до машини, Мері напала на нього з палицею, вдарила по голові і заявила, що має ще й ніж. Вона буцімто змусила його їхати до Лос-Анджелеса, погрожуючи розправою. Більше того, Сінглтон розповідав слідчим, ніби на трасі вони підібрали ще двох автостопників – чоловіків на ім'я Лоренс і Педро. За його словами, вони подорожували разом, робили зупинки, вживали алкоголь і наркотики. Він нібито пив лише віскі, а решта вживали заборонені речовини. Перебуваючи у стані сп'яніння, Лоуренс нібито жартома запитав у Мері, скільки вона бере за інтимні послуги. Дівчина начебто сприйняла це серйозно і погодилася обслуговувати всіх чоловіків за $80. Після цього вони знову вирушили в дорогу, і за кермо сів Педро, тоді як Лоуренс заснув. Прокинувся він лише тоді, коли машина вже під'їжджала до Сан-Франциско. Мері в автомобілі вже не було. Лоуренс нібито запитав у пасажирів, де поділася дівчина, і ті відповіли, що викинули її з фургона, бо вона намагалася вкрасти у них гроші. Більше запитань він не ставив і, доїхавши до пункту призначення, попрощався з Педро та його супутником.
Попри те, що Лоуренс наполягав перед слідчими на своїй непричетності до нападу на Мері, детективи чудово розуміли, що він бреше. Не було жодних доказів того, що в машині перебував хтось інший, крім нього самого та Мері. Більше того, його версія рясніла численними суперечностями. У день, коли він зустрів Мері, Сінглтон був одягнений у синій комбінезон. Коли його запитали, чи могла на одязі залишитися кров дівчини, Лоуренс спершу категорично заперечив. Згодом він змінив свідчення і заявив, що це можливо, адже того дня у Мері нібито сталася носова кровотеча. Коли слідчі поцікавилися місцезнаходженням сокири з його ящика для інструментів, він відповів, що вона на місці. Проте під час огляду її там не знайшли. Він плутався в деталях, коли намагався пригадати, який із автостопників нібито керував його фургоном, поки він спав. На питання про речі Мері Лоуренс удавав, ніби нічого не знає. Коли ж йому пред'явили обгорілі залишки одягу дівчини, знайдені у його будинку, він пояснив, що спалював старі непотрібні речі колишньої дружини. Проте експертиза встановила – це був одяг підлітка, а не дорослої жінки. Тоді Лоуренс заявив, що, можливо, випадково спалив речі своєї доньки. Але під час допиту дівчина повідомила, що давно не відвідувала батька, тож її речей у його домі бути не могло. З огляду на зловживання алкоголем у день нападу на Мері, прокуратура звернулася до експертів із питанням, чи міг хтось у стані алкогольного сп'яніння відрубати людині руки і потім забути про це? Відповідь була однозначна – не міг. У підсумку обвинувачення дійшло висновку, що Лоуренс ретельно спланував злочин, будучи впевненим, що Мері не виживе. Він навмисне відрубав їй руки, щоб унеможливити ідентифікацію тіла за відбитками пальців. Через 6 місяців після нападу Мері дала свідчення проти Лоуренса Сінглтона в залі суду. Вона розповіла присяжним про жахливі подробиці тієї ночі. За словами Мері, коли вона потім проходила повз Лоуренса, він пошепки погрожував їй, пообіцявши завершити почате, навіть якщо для цього знадобиться все життя. Лоуренс, і далі наполягаючи на своїй невинуватості, намагався подати скаргу проти Вінсент, заявляючи, що йому шкода дівчину. Втім, присяжні визнали його винним у замаху на вбивство, нападі та низці інших злочинів.
Хоча правосуддя над Сінглтоном відбулося швидко, воно виявилося надто м'яким і врешті призвело до незворотних наслідків. Злочинець отримав лише 14 років і 4 місяці ув'язнення. На той час це вважалося максимально можливим покаранням за сексуальні злочини. Мері також виграла цивільний позов і мала отримати компенсацію у розмірі 2,5 мільйона доларів. Проте цих грошей вона так і не побачила, оскільки Сінглтон був безробітним, а на його рахунку зберігалося лише $200. На жаль, кошмар Мері Вінсент не закінчився, коли Лоуренс опинився за ґратами. Жорстокість, яку він вчинив, залишила незгладимий слід і назавжди змінила її життя. Вона намагалася повернутися до нормального існування, але постійне відчуття страху заважало. До того ж, Мері довелося вчитися користуватися протезами, і цей процес був надзвичайно складним. Вона зізнавалася, що її старі друзі відвернулися від неї, а нові знайомі часто перешіптувалися за її спиною, через що Мері почувалася ще більш самотньою. Вона робила кілька спроб ділитися своєю історією у навчальних закладах, закликаючи підлітків уникати автостопу, проте швидко залишила цю ідею, адже занадто часто чула глузливі і болючі коментарі. Лише з роками душевні рани Мері почали поступово гоїтися. Вона вийшла заміж за чоловіка на ім'я Том і народила двох синів – Люка та Алана. Проте щастя Мері було нетривалим, адже незабаром стало відомо про звільнення її нападника. 25 квітня 1987 року Сінглтон вийшов на волю умовно достроково, відбувши лише 8 років покарання. Примітно, що психіатр, який його обстежував, заявив: Лоуренс не виявляє жодного каяття і становить серйозну небезпеку як для в'язнів, так і для суспільства загалом. Попри це, його відпустили завдяки зразковій поведінці та відмінній роботі асистентом викладача у в'язниці. Ба більше, під час ув'язнення він навіть писав листи із погрозами адвокату Мері. Та все одно йому надали право звільнення, а за умовами пробації Сінглтон міг оселитися в будь-якій громаді, яка погодиться його прийняти. Це викликало значне обурення серед жителів Каліфорнії. Люди виступали проти того, щоб Сінглтон оселився у їхніх районах після звільнення. Дехто навіть пропонував йому $5000, аби він назавжди залишив штат.
Побоюючись, що Лоуренс здійснить свої погрози, висловлені в суді, Мері Вінсент була змушена переїхати з Каліфорнії до штату Вашингтон. На той час вона вже розлучилася з чоловіком і глибоко непокоїлася за власну безпеку та безпеку своїх дітей. Тим часом Сінглтон наполегливо намагався влаштуватися в Каліфорнії, переїжджаючи з міста до міста, але скрізь його зустрічали гучні протести. Одного разу стався інцидент, коли хтось кинув саморобну бомбу в будівлю, де оселився колишній в'язень. У результаті влада ухвалила рішення розмістити Лоуренса у трейлері на території однієї з державних в'язниць. Там він прожив рік, аж поки термін його умовного звільнення не завершився. Після закінчення пробації Сінглтон переїхав до штату Флорида, оселившись у районі Салфер Спрінгс. У 1990 році його впіймали на дрібній крадіжці, за що він отримав 60 днів ув'язнення. Після звільнення він знову скоїв злочин, вкрав капелюх вартістю $3, через що знову опинився за ґратами. Вийшовши на волю, він зареєструвався у державних органах як колишній ув'язнений, проте місцева поліція не повідомила його сусідів про злочинне минуле Лоуренса. Ніхто в районі не знав про його кримінальне минуле, аж поки все не змінилося 19 лютого 1997 року. Того дня на лінію 911 зателефонували зі свідченням про те, що чоловік завдає ножових поранень жінці. Місцевий маляр, який працював неподалік будинку Сінглтона, проходячи повз, зазирнув у вікно і побачив жахливу картину. Лоуренс, голий і вкритий кров'ю, несамовито бив ножем оголену жінку. Поліція їхала на виклик 34 хвилини, пояснивши затримку зміною чергування. Жертвою виявилася 31-річна працівниця секс-індустрії Роксана Гейз. Вона погодилася зустрітися із Лоуренсом за $20. Лоуренс заявив, що жінка вимагала більшу суму, ніж було домовлено, і це розлютило його. Між ними виникла бійка, під час якої Сінглтон дістав ніж і позбавив Роксану життя. Коли новина про цей злочин дійшла до Мері Вінсент, спогади про пережитий напад знову сплинули в її голові. Хоча вона не була зобов'язана свідчити в суді, Мері відчула, що мусить це зробити. У суді Мері розповіла про події 1978 року, коли Сінглтон зґвалтував її, відрубав руки сокирою та залишив помирати. Знову опинившись поруч зі своїм катом, вона нагадала присяжним і всьому світу, з ким вони мають справу, з потворою, яка вже вчинила один із найжахливіших злочинів і яка не проявила жодного каяття. Вона яскраво передала жах пережитого, дозволивши присяжним повністю оцінити жорстокість Сінглтона.
Її свідчення разом із переконливими доказами у справі Роксани Гейз зіграли ключову роль у визначенні його долі. У 1998 році Сінглтона засудили до смертної кари. Однак 28 грудня 2001 року у віці 74 років він помер від раку у в'язниці Флориди, так і не дочекавшись виконання смертного вироку, що позбавило його повного покарання за скоєні злочини. Існують припущення, що в ті роки Лоуренс міг бути причетним і до інших убивств у штаті. Хоробрість Мері не обмежилася лише її виживанням. Вона перетворила свій біль на силу, виступаючи за посилення захисту жертв та наполягаючи на реформах системи правосуддя. Мері стала відомою захисницею прав жертв і активно виступала проти м'яких вироків для насильників та надихала своїми мотиваційними промовами тих, хто пережив подібні травми. Завдяки громадському обуренню через злочини Сінглтона та його дострокове звільнення, штат Каліфорнія ухвалив закони, що передбачають суворіші покарання для насильницьких злочинів. Один із таких законів, відомий як закон Сінглтона, зробив викрадення людей із метою вчинення сексуального злочину караним довічним ув'язненням. Ця зміна стала частиною спадщини Мері Вінсент, забезпечуючи, що інші жертви не зазнають тієї ж несправедливості, яку пережила вона. Нині Мері Вінсент 62 роки. Вона живе у Воні, штат Вашингтон, разом із чоловіком Тоні МакГріфом. Її історія стала прикладом для багатьох. У перші роки після нападу Мері страждала від безсоння. Під час однієї безсонної ночі вона відкрила у собі талант до малювання. Вона працює з крейдою та пастелями, створюючи портрети сильних жінок. Також вона самостійно вдосконалила свої протези, використавши запасні частини від зламаної електроніки. Зокрема, створила спеціальний протез для боулінгу. Тепер Мері веде повноцінне життя. Малює, готує, займається садівництвом та грає у більярд. Незважаючи на свою публічну діяльність, вона намагається уникати надмірної уваги ЗМІ та зберігає приватність у особистому житті. Сонечка, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.